Все тільки починається. Рівненський Верес продовжує боротися за місце в прем'єр-лізі на наступний сезон. Покращити команді Юрія Вірта своє турнірне становище вдалося у матчі із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рівняни на домашньому стадіоні чи не вперше відчули себе повноправними господарями, як підтвердження статистика матчу. За перші сорок п'ять хвилин рівняни завдали шість ударів, три з яких у площину воріт. Втім, забити не змогли. Гості відповіли лише одним ударом у площину, теж безрезультатно.
З першої хвилини, в принципі, контролювали хід гри, не давали практично жодного шансу нашому супернику. Не хватало тільки забитого гола.
Другий тайм розпочався відразу із забитого голу у ворота гостей. Пасіч обігрався із Лебеденком і відкрив рахунок у матчі. Це була сорок шоста хвилина. Примітно, що це перший гол для Геннадія Пасіча у цьому сезоні, а зіграв футболіст у двадцятьох матчах. Більше того, востаннє в офіційному поєдинку Геннадій забивав теж у ворота «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Втім, було це ще у листопаді дві тисячі двадцять першого року.
Пасіч на кінець-то, на кінець-то підвищив своє ка пе де і забив цей гол.
Харків'яни мало того, що пропустили в дебюті другого тайму, так ще й заробили вилучення. Ігор Курило вийшов на заміну і через чотири хвилини порушив правила проти Гайдучика. Пряма червона. Після цього рівняни спокійно довели матч до перемоги один нуль. Загалом за поєдинок гравці Вереса завдали шістнадцять ударів по воротам, вісім з яких у площину. Один із кращих поєдинків гравців Вереса в атакувальному плані. Був у матчі іще один позитивний епізод. На дев'яносто першій хвилині дебютував на рівні У П Л гравець Вереса Ю дев'ятнадцять Максим Вадовський. Тренерський штаб, вочевидь, таким чином оцінив дубль півзахисника у матчі молодіжок, особливо другий гол.
Хороший настрій, це приємно, тому що це важлива була ігра. Якщо е, не такий результат був би, не було б виграшу, ну, звичайно, це було б вже така, було б вже важко говорити реально, треба речі, тому ці три очка, ну, впевненості точно дадуть.
Наразі Верес розташувався на десятому місці у турнірній таблиці. Втім, від зони перехідних матчів рівнян відділяє лише один заліковий пункт. Попереду чотири домашні гри у п'ятницю дев'ятнадцятого травня із «Шахтарем», а далі Олександрія, «Динамо» та «Інгулець». Питання із пропискою в У П Л на наступний сезон ще не закрите. Вадим Мороз, телеканал I T V.